Маріуполь – місто, яке одним із першим зіштовхнулося зі справжнім обличчям Росії. Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні ми будемо говорити з переселенкою з Маріуполя, лікаркою, яка нині працює у Вінниці, Альоною Овчарук. Вітаю вас, пані Альоно. Отже, рік минув, як почалася повномасштабна війна, двадцять четвертого лютого. Яким ви його пам'ятаєте у Маріуполі?
Я прокинулась після телефонного дзвінку від своєї мами, яка мені сказала: доця, почалась війна. Розбудила дитину, мама з татом приїхали, забрали дитину, а я пішла собі на роботу, бо я лікар. Було дуже багато пацієнтів, всі приходили, в кого там серце болить, в кого що ще. Ближче вже до вечора вже стало гучніше. І все, і все почалося саме страшне.
Перші дні війни як функціонувало місто? Чи працювали ті ж самі аптеки, магазини, громадський транспорт?
Це був, був четвер, в п'ятницю я ще пішла на роботу, ще можна було пересуватися, було гучно, дуже було гучно, але ми пересувалися, ми йшли на роботу, вже було таке світло мерехтіло, воно то виключалось, то включалось, але воно було, був якийсь інтернет, ми працювали, аптеки працювали, магазини працювали, були дуже великі черги.
В перші дні війни чи не виникало у вас бажання одразу зібрати речі і поїхати?
У нас війна почалась не в дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році. І ми все це вже бачили, все це вже чули. Да, воно не було так, такому масштабу, але воно, ми це все пережили і всім нам казали, що це, ну, зараз так чуть-чуть чи трошечки і все, і щось рішиться. Тому і не було розуміння, що треба збиратись і їхати. Перші дні в місті не було а, таких бойових дій. А вже потім, коли в понеділок, двадцять сьомого, транспорт вже не ходив на роботу, я вже їздила з роботи, машину давали, нам дали перепустки. Тобто вже було дуже опасно по, по місту пересуватися.
Чи були в місті сирени?
Так, по, спочатку були сирени на заводах, було чутно. Ну, ніхто нічого не розумів, що робиться.
Чи ховалися ви, коли були сирени?
Спочатку ніяких підвалів в нас не було, ми ні, ну, нікуди не пряталися, бо воно то ближче, то, то дальше, то тако чутно було. А, а вже потім, вже в, з березня, коли російські війська стали заходити в місто, то вже, це вже було дуже гучно. І, і до батьків на подвір'я прилетіла міна. Вона розірвалася, мого тата ранила, йому поламала ногу. І ми вже були у підвалі. Ми спускалися в підвал, бо дом просто він весь танцював, криша піднімалась.
А росіяни, вони заїхали, вони, чи були танки, що це було?
Ну, ми спочатку не бачили, бо я не, я не виходила нікуди, я була на подвір'ї постійно. А, бо Ми боялись Д Р Г, ми всіх боялись, ми не знали, кому можна вірити. Ми були на своєму подвір'ї закриті. В нас була їда, була вода, воду ми збирали з татом ще до того, як його ранило. Був сніг, ми збирали сніг. Я ніколи не радувалась так снігу і воді, як в тому році. Бо це було наше спасіння. Дощ, сніг. Ми це все збирали, кипятили на, на кострі, перекипячували цю воду. На їжу у нас була там, ми економили чисту воду, на їжу готували. А так вода дощова.
Яка ситуація була з продуктами? Ви якось запаслися?
А так моя мама з татом, напевно, <laughs> щось там відчували. І ще двадцять четвертого вони були ще в магазині. Мама сказала, що вона дуже довго стояла в чергах, бо були вже черги, були двадцять четвертого. У нас їда була.
Скільки часу ви пробули в окупованому Маріуполі росіянами?
І ми виїхали шістнадцятого березня. З п'ятнадцятого на шістнадцяте ми вже думали, що ми вже не виживемо. Я з татом сиділа в підвалі, мама, дочка. Ми з папою так тихесенько між собою попрощалися, що, напевно, це все, ми, ми не виживемо. Настав ранок, воно чуть-чуть так при-, притихло. Декілька хвилин не було обстрілу з неба, не, не літали ці літаки. І я підійшла до воріт і почули ми гул, шум якийсь. Я відкрила фіртку, а там стояв танк з руським флагом на початку вулиці. І з нього ви-, вийшов солдат російської армії, спитав, скільки вас тут є. Я сказала, хто ми, що ми. Він сказав, якщо ви хочете жити, у вас є п'ятнадцять минут. Збирайтеся. Ми зараз будемо проводити зачистку. Дякувати Богу, наша машина лишилась неушкодженою. І ми тако в чому були в підвалі всі ці дні. Два якісь чемодани з глупими речами такими.
А що ви взяли з собою?
Документи це ми взяли, бо вони були складені. Якихось дві ковдри незрозумілі, бо нам було дуже холодно в підвалі, ми їх тако на собі взяли. Куртки, ще с-, м, тапочки домашні взяли.
А куди ви їхали?
Ми не знали навіть, ми не чули про коридори, бо це, а, м, це частні дома, там у нас зв'язку ж не було, ми нікуди не виходили, світла в нас не було, в нас не було газу, води, телебачення, інтернету, нічого не було. І ми не знали ні про які коридори, зовсім ми нічого не, не чули. Їхала машина таку по вулиці, і ми почули, що збирають цей коридор, але як вони, к-, кого вони збирають, ну, ми, ми не розуміли. І після того, як цей великий освободитель прийшов, ми сіли в машину і поїхали. І ми, коли виїхали з вулиці, ми були у шоці, міста вже не було.
Района того, де ми жили, вже не було. Стояли спалені будинки.
Якщо говорити про обстріли, з чого обстрілювали Маріуполь?
Це літаки. Тому що коли він летить, ти, ти завмираєш. Ти не знаєш, що робити, куди біжати, куди, ти не знаєш, що він буде робити, куди він буде кидати. Літаки кидали бомби, вони робили круги, тако літали над нами. Це вже був відчай, коли ти стоїш, піднімаєш очі в небо і кажеш, ну кидай, кидай, скільки вже можна. А потім, коли почалися ще й кораблі, і це все разом, і артилерія,
В які моменти було найстрашніше?
коли ти не знаєш, що буде через хвилину, бо ти не знаєш, що буде. Як не налякати дитину, коли тобі дуже страшно? Мені було дуже страшно. Я, <clears throat> я боялася її налякати ще більше.
Коли ви виїжджали з міста, чи були блокпости створені росіянами, чи перевіряли вони вас?
Ми тільки виїхали з свого посілку, почалися блокпости. Я навіть не знаю, скільки їх можна було посчитати, скільки цих блокпостів було. І це ще все в городі було. По метру, по метру, двадцять, тридцять, я не знаю. Дуже багато їх було. Тато був ранений, і він був за кермом, і нога була перебинтована. То я, я просила їх, я показувала, дивіться, він не може вийти з машини. А потім, коли ми вже виїхали з самого міста, ми чули по розмові, що має бути десь коридор, що це люди збираються самі по собі, а далі десь буде коридор. І в нас була дорога в бік Бердянську. Але ми чомусь зупинилися, щось ми, я не знаю, що щось ми робили в машині, якось так, що машини раз і не стало нікого в машині. Ми поїхали в іншу сторону. Я пам'ятаю, ми заїхали в якесь село, і так було дивно, а люди ходили, всі дома були, були цілі, абсолютно. А було дуже багато російських військових, дуже багато. І всі ходили з, з ленточками на руках і на, на, з білими пов'язками. Ми не, ми не розуміли, що це робиться. А потім, коли ми під'їхали в магазин, і, ну, я там зайшла водички купити, і нам зразу сказали, щоб ми пов'язали ці ленточки на машини. Бо якщо ти їдеш без цієї ленточки, то тебе не будуть пропускати. Ми начепили ці ленточки і їхали. У кожному селі по п'ять, по шість блокпостів цих було. І ми вже приїхали до Запоріжжя. Нас там зустріли, тато зразу швидка забрала, ми переночували і зранку ми поїхали на Вінниччину. Бо мій чоловік звідси, тут його мати живе, рідня. Нам важко було, Ну, ми потрішечки, потрішечки прийшли до себе, стали на ноги, стали щось робити. Дитина пішла до школи, я пішла працювати. Я зараз працюю в, в Я Маріуполі, надаю допомогу нашим маріупольським людям. Я лікар.
Чи знаєте на сьогодні, в якому стані ваш дім у рідному місті?
У мене великий дім шестипід'їзний. Там два під'їзди повністю згоріло, повністю. Лишилась одна моя квартира ціла. Ну, як вона ціла? В неї нема балкону, в неї нема вікон, а, але там щось ще лишалося. Ну, це ми знали на вересень того року.
Зараз у Тіктоці, в соцмережі дуже багато відео, як росіяни начебто відбудовують Маріуполь, роблять так звані ремонти, відкривають російські магазини, аптеки. Чи слідкуєте ви, як живе місто наразі?
Якщо я це бачу, то мені дуже боляче, що вони зробили з нашим містом, що вони продовжують це робити. Я не слідкую, мені, мені боляче, мені від цього боляче.
Чи залишилися у Маріуполі ваші друзі, рідні, чи спілкуєтеся ви з ними?
Рідних нема, друзі здебільш повиїжджали. Спілкуватись я не спілкуюсь.
Ваш чоловік нині на передовій, як ви поставилися до його рішення йти захищати батьківщину?
Мій чоловік військовий все життя, а, тобто він не мобілізований, він служив народу України, вже двадцять років служить. Тому в нас ніколи не було питання. Це його робота, він захищає Україну.
Що ви зробите першим після перемоги України?
Я хочу відучитись від того, щоб плакати від болю, від страху. Я хочу плакати від щастя. Я хочу вітати всіх, що це нарешті закінчилося. І я дуже хочу додому, в рідний Маріуполь, в український Маріуполь.